І ще тринадцять родин полонених та зниклих безвісти хмельничан отримують одноразову матеріальну допомогу по п'ятдесят тисяч гривень. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні виконкому. Підтримка мешканців громади, військовослужбовців, поранених захисників і сімей полеглих героїв залишається пріоритетом.
п'ятдесят сім вже учасників російсько-української війни будуть отримувати п'ятдесят відсотків компенсації за навчання в вищих навчальних закладах. Якщо це навчання є платним, дітки на лікування, це родини загиблих, це поранені військові. сто два хмельничанина отримують матеріальну допомогу в розмірі шістсот двадцять дві тисячі гривень. Крім того, сьогодні ми передали гуманітарну допомогу для Херсонської територіальної громади, а також для двох наших благодійних фондів.
Рішенням виконкому шістдесят чотири мешканці громади віком до вісімнадцяти років отримали статус дитини, що постраждала внаслідок воєнних дій. За останній місяць кількість звернень у ЦНАП на Соборній шістнадцять щодо надання такого статусу суттєво зросла.
Уже сто тридцять вісім осіб, дітей осіб отримали такий статус, і на розгляді перебуває ще значна кількість заяв. Заяви виносяться, тобто на комісію розглядається комісія з питань захисту прав дитини, потім виносяться на рішення органу опіки піклування. Вони мають право безкоштовного харчування в школах чи дошкільних закладах, якщо вони мають статус чи В П О, чи особа, яка постраждала внаслідок воєнних дій чи збройних конфліктів. Інших, скажімо так, пільг станом на сьогодні не передбачено.
З наступного тижня на маршруті номер три Озерна обласна лікарня курсуватимуть чотири великогабаритних і середньогабаритних автобуси. На засіданні виконкому внесли зміни в схему його курсування.
Він буде продовжений до мікрорайону Ракови, буде здійснювати заїзд до кладовища в мікрорайоні Ракови, і на ньому планується залучати чотири автобуси другого класу. Перевізником, який буде здійснювати перевезення пасажирів на даному маршруті, буде Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». Найближчим часом всі графіки руху будуть розміщені на офіційному сайті розклад крапка ю а. Інтервал руху складатиме орієнтовно до двадцяти п'яти-тридцяти хвилин.
Члени виконкому затвердили договір з НЕФКО в рамках проєкту підвищення енергоефективності закладів бюджетної сфери на утеплення дошкільного закладу номер сорок п'ять. На розгляд сесії також винесуть затвердження схеми теплопостачання Хмельницького.
Схему, яку ми розробили за грантові кошти з нашим партнером американським ю ес ей ай ді, яка даватиме нам можливість ще суттєвіше вдосконалити теплопостачання, гаряче водопостачання для наших споживачів. Крім того, ми сьогодні погодили грант, е, по суті, отримані кошти без будь-яких умов. Його розмір сімсот тисяч гривень. Це грант на термомодернізацію безпосередньо одного з наших дошкільних навчальних закладів. Садочок буде повністю термомодернізовано.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.